Так. Сонечками. Оберемо переможця зараз на мікрохвильовку. Заглядають через верх. Зараз всіх учасників загрузимо і оберемо. Так, поїхали. Хоп. Так. Повідомлення. Ага. <laughs> Так, криваві квіти — це бомба. О, а що ж ви не підписані? А ви не підписані, не поняла. Взагалі не підписані навіть на мене. Нема. Бачите? Ну тут така ситуація, дивіться, людина пише мені з 21-го року, так? 100% не може бути, щоб вона не була на мене підписана. Тому це просто глюк якийсь інстаграмний. Я перевірила її підписки. Це бачите, яка це є. Дивіться, я сама перша є, так? І поїхали спонсори. 1, 2. Коротше говоря, я вже ж перевірила, всі є. Є всі дівчатка. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А чого не показує? Там 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20. Коротше, є всі підписки. Я вам відповідаю чесно і откровенно. В общем, мікрохвильовка ваша. Я зараз швидко перелистаю, щоб люди бачили, що ви дійсно підписані на всіх. Ось бачите, просто тут дуже багато підписок, більше 2000. Тому так. Тому так, ось підписка. Всі є. Мікрохвильовка ваша.
Вас класним нагадуванням та новиною, як вам зекономити, але про це трішки далі. Хочу нагадати, що в Sinsay у вас класний вибір дітям, особливо до школи, там рюкзаки є і абсолютно будь-які красиві, там, знаєте, на чехли, різні ручечки. В цьому плані аксесуарів дуже багато, але крім аксесуарів ви можете бюджетно, класно купити одяг до школи. Якщо у вашому місті немає офлайн-магазину, ви можете замовляти онлайн, навіть якщо щось не підійде, без проблем повернення зроблять, плюс ви можете зекономити. Як це зробити, я розповім далі. І друзі з сервісу Letyshops об'єднались разом з Sinsay і запустили класний кешбек до 20%. Тобто, наприклад, ви на 2000 купили одяг, плюс рюкзак класний, і повернули собі з цих 2000 гривень 400. Мені здається, це досить немаленька сума, так можна економити, збирати і в результаті потім витратити його ще на додатковий шопінг, там, на благодійність або на що ви забажаєте. Тому, будь ласка, не пропускайте цю акцію, тільки за моїм посиланням ви переходите, додаток безкоштовний, переходите в додатку Letyshops в Sinsay на сайт, робите замовлення і повертаєте кешбек 20%.
Вгадаєте, що тут? А може, хто і вгадає. Не глянула, що не налила у водички у креманочку. Може, що хтось вгадає.
Мабуть, сира. Це голова з коропа. Жарить не захотіла. Ні, показати. Це те, що я люблю. Де моя рукавиця? Ось трошки зарум'яню ще на грілі. Огро. Передивилась дуже багато рецептів оці рибки. Сундагай, сунгай, хто як там написано. Ну, в одній мені дуже сподобався рецепт. Значить, вона її вже готову нарізану, на низ цибульки, бризкає олійкою, сількою, перчиком. Ложить цю рибку, також олійкою, цибулькою і перчиком чуть-чуть. І на кожний шматочок виливає чайну ложку 9% оцту. І так шарами. І каже, на добу вже можна їсти через 2 години. Ну, щось я посумнівалась. Як вгадаєш з рибою, може буде кисла. Коротше, замочила в солі, буду так робити, як робили колись. У мене ще одна рибина в холодильнику, моту попробую. А може пожарю, не знаю. Головне, що для мене буде рибка смажена. А це вже цибульку приготувала. Пересиплю. Думала не пересипати окремо, насипати, тоді пересипати. Ні, тоді риба не така. Раніше робили її просто, <laughs> дуже просто. Солили гарненько, без, ну, так, щоб і не дуже ж багато. Стоїть вона, ну, хто скільки, хто 2 часа, хто 6 годин. Мені вистачить 1,5 часа, не люблю солоне. Потім її змивали сіль, кидали в раствор такий кислий з оцтом, щоб ішла кров. На серветочку висушували, а потім вже майстрували там цибульку, олійку, оцт за смаком. Так зробила і я. І так і їстимуть. Ну, я ще хвилин 15-20 і буду змивати. Зроблю її, а на вечерю, може, по мундірки зварю та й все. До речі, в нас такий дощ пройшов, просто страшний. Отак стіна стояла. Мені в цей момент треба було, я повивішувала, ну, ці корзини для грязного белья на вулицю, щоб попровітрювалися. Ну що ж вони понамокають, треба було забрати, а тоді ще й по цибулю побігти. Намокла і спина, і голова. А зараз сонечко, зараз наче й не було дощу. Так, а що мені, якщо взяти і додати до капусти трошки морковки молодої? Так я зараз і зроблю.
Така, яка я є. Тоді трошки ось помащу сало. Доброго денечка, доброго денечка, всім доброї суботи. Божої опіки вам усім, дорогі друзі. Я в Інстаграм кожного ранку бажаю. І повірте, це від щирого серця. Навіть конфліктним людям, які зо мною зараз не товаришують. А там хай думають, як хочуть. Правда ж? Правда. А я трошки морковочки поріжу, потру, і вона буде, салатик буде красивенький. Мене не люблять діти з огірком свіжим. Цибулю, да, огірок, нет. А чого так? Раніше ж, знаєте, як молода капуста, свіжий огірок, кріп і смачний салат. А от вони в мене не такі, не їдять. Хоча ж так завжди робили в селі. Так, вимикаю я поки так. Хай вона добулькує, десь у мене була красива. Де вона? Де ти, де ти? Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти? Не дуже зручно. Чекаю на зиму на Новий рік. Дякую. Не дуже зручно маленький шматочок. І оце так буде правильно. Накришу, закрию кришкою, поставлю в холодильник. Захочуть — намастять. Менший кусочок не могла відрізати. Картошку вже вимкнула, зараз на друшлачок я її і незручно зовсім. Ну, я ж кажу, в мене сьогодні голова взагалі нічого не соображає. Я не знаю, який той банош буде, які ті котлети будуть.
Я хотіла лягти і полежати. А тоді згадала, що діти сьогодні до 5-ї на роботі і все. Не допізна. А що? Лягай тоді, вставай, не вспів полежать. Або тільки влігся. Коротше. Вішвірно. Солодка. Картошку викопали. І цибулю люблять мої діти в салатах рібку. Зелену тільки для краси. Все одно часник треба мені чистити на картошку маринувати, як би там. Кріп. Кріп теж тільки для краси. А куди мені ще потрібен сьогодні кріп? У картошку.
Кріп в картошку. Оце зараз закрию кришкою, хай стоїть і будемо робити банош, бо фарш ще мерзлий. Картошку зараз кину на друшлаг, хай відстікає. Підстікає. Сьогодні йшла, хто може не дивився мене в інстаграмі з магазину, і так ото мені погано, просто погано і все. Згадувала, кажу, по мені наче проїхав гусеничний трактор. І згадувала наші сільські гусеничні трактори. Хто пам'ятав, то так рычаги були, руля не було. Були такі, як сказати на українській мові правильно, не знаю. Зараз захейтите мене. Ну, у нас казали рычаги. Отак він сидів і отак вправо, мабуть, вже вліво, а там ще якось кудись, коротше, не знаю. Все, салат зробила, салат з капусти, моркви додала, цибульки і кропу. Все, лоточок окремо, намастять, хто як любить. Може з майонезом, хто може хто з сметанкою, може, ну, коротше. На вибір. Даю право вибору. Ще в мене страва одна стоїть, і викинути треба аж, щоб засвистіла. Зараз так і зроблю. Макарони з подлівою вже хто знає, коли стоять, треба викинути їх. Викинути. Бонечка, на сонечку не сиди. Так ото я згадала ті гусеничні трактори. Господи, як вони дерчали. Як вони диркали, ага. Хто помне в селах. Було таке. Комбайни оті ще старі. У нас так, пам'ятаю, комбайн, коли, ну, комбайнер і помічник завжди був. Ну, помічник там що допомагав? В основному лагодить комбайн, лагодить, ну, якщо поламався, ремонтував. От. <laughs> Так вони умудрилися у бункері отак комбайнер і помічник поставить бетон бражки. Жарке літо було і бетон бражки.
Викидаю, все, це вже його ніхто не їстиме. А він же ж жарке літо на сонці в бункері. Понятно, що бражка вистоялась і ви, ну, що надо. Та бригадір обшукує, обшукає все, нема ніде ні самогону ж, нічого. Чого ж вони п'яні до вечора? Ну чого, де вони беруть? А де вони там уже поставили в тому комбайні той бетон? Ну десь же примудрились поставити, що його ніхто не мог знайти, а потім уже знайшли, чи вже ті самі розказали. Я вже й не пам'ятаю, як воно було. Але пам'ятаю, що було таке. Така історія була. Доброго дня, Сумщина моя рідненька. Але пам'ятаю, що ця історія була присутня. Сьогодні я м'ясорубку не вмикаю чомусь посудомийку. Не знаю чому, бо вона напівпуста. Але діти з роботи, на роботі нема в салоні посудомийки. Вони кожного тижня привозять чашки, чайники, бутилочки. Ну, весь посуд із салону додому. Гарно тут ми його пропарюємо, запаковуємо і веземо назад.